Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу розповісти про троянду Девіда Остіна, яка з'явилася першою у моєму садку. Це Олівія Роуз. І саме завдяки цій троянді я вирішила колекціонувати остінки. Автор створив цю красуню з двох безіменних троянд у дві тисячі чотирнадцятому році і назвав на честь своєї онуки Олівії. Згідно вивідника, троянда має висоту і ширину куща до одного метру сімдесяти сантиметрів. І дійсно, кущ виглядає завжди дуже гармонійним. Має великі квіти ніжно-рожевого кольору. А ще оригінатор стверджує, що ця троянда має легкий аромат, але з цим я не погоджуюсь. Олівія Роуз – найзапашніша троянда мого саду. Завжди починає квітувати першою і майже завжди завершає сезон квітування в моєму садку. Тому однозначно рекомендую її і вам. Бувайте!